Вітаю любителі шахів, грає проти Хіпо, Хіпі. Тайвань рейтинг. Так, давай C5 зіграю. 1998. Давно не грав. Так, що тут граємо? Так, Паульсена розставляю, нічого не знаю. Варіант Тайманова. Так. Ферзевий фланг поки що розвиваю. Ну, F4 тут зазвичай не так проблема. Тут в 2-0, в 3-0, коли входять, тут є проблеми. Ферзь F3. Не знаю, що це таке. А, слон F4 ти хочеш поставити. Типу на Е5. Що буде? Кінь D5. Пристав до мене щось. Якщо я D5 зіграю, ти візьмеш тут. Я візьму. Ти візьмеш, це мені не подобається. Тоді так. D6 мушу зіграти, Е5 тут зазвичай такі тички неприємні. Нікому. Ні, ну це вже щось. Ти вже таке щось мутиш. Бо ж мат може бути після Е5. Ах, вон воно що. Ти тактик у нас. Ти у нас з цих типів тактиків, да? Понятно. Ти слона забереш мого. Ну, Б. Бери.
Правда, d5 нам нічого не дає. Бо там є 5. От зіграв c5, відразу цікава партія. То Е5 граю. Думав, награти щось буде прикольне, та щось не дуже. Так. Давай. Давай, може F4 тебе спровокую на щось. Не провокується взагалі. Ну, дивись. Мене вже якби нема якби цього спокою. Я йду вперед. Десь F4, типу, не даю. Туди. Може взяти слона. Слона. І туди, туди. Ну так, чисто. Оп. Ударчик такий. Візьми, будь ласка. Є різні мати. Не хочу брати. Понятно. Ясно, ясно. Що, кінь F5 зараз зіграєш? Так. Так. Ну тут просто це буде за ним стояти. Ну, аж два шах він забрав. Туру просто підвів, він забрав. Добре, хай стоїть там. От не візьмеш зараз його? А. Я отримую шах, поняв. Прийняв. Так, якщо. Угу. Хотів розказати, що я хочу так піти.
З таким королем, звісно, чорним. Перспектив небагато, да. Туди просто. Тюрю-тюрю. Тюрю-тюрю. О, є якась ідейка, вона невеличка. Не хватає чоловічка. Він напав, я напав. Ой! Я перший мат поставив. Ось пішак G2 із 73 на 80. Пригодився. Поганий. 2-0 треба було завершити розвиток, тому що тактичні проблеми суперник мені створює. Ну, типу, якщо б я взяв би, то без ферзя. Ну, я не взяв.
Ну, погана позиція, тому якби нема сенсу дивитися, що там комп'ютер пропонує нам. Нам потрібні практичні шанси, а не просто відтягнути гру до мату. Ну, виграна в нього позиція. Тура Е6. Тому що є опорне поле. Ні, не тура Е6. Тура Е6 це нулі. Ферзь G5. Ні, де в нього тут була велика перевага? От так. Йому не треба було відрізати короля. Виявляється. Йому треба було звідси атакувати. Бах. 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 Ферзь b5 цікавий хід, та, щоб туру захистити. Тура. Ферзь. І ферзь b7. Ферзь просто гуляє, тут і труба якась. Розбита структура, тому тут, скоріше за все, все розміняється. Ці заберуться пішаки з шахами. І ці підуть 5 ферзів. Суперник трошки якийсь інший план вибрав. Я заздалегідь захистив пішака. На всякий, хай буде. Уже якась рівна позиція. Ну, це програно. Та, ти виграєш ферзя через хід. Але чорні тебе випереджають і ставлять за хід мат.